Вітаю вас у студії на програмі «Будні ОСББ» з Ігорем Мічудою і я її ведучий Анатолій Овчинніков. Сьогодні наша програма завітала в гості на проспект Миру, будинок 12, ОСББ Миру 12, і в студії голова правління ОСББ Миру 12 Зеленська Ольга.
Здравствуйте.
Пані Ольга, розкажіть свою історію, як ви прийшли до думки створити ОСББ. Наскільки я розумію, ви були 50 років в ЖЕКу, будинку 56 років, 50 років в ЖЕКу, потім ви пішли в управлінську кампанію і, розуміючи, що немає очікуваного результату, ви створили ОСББ і вирішили взяти фінанси і хазяйнування в будинку в свої руки.
Да.
Розкажіть, який стан будинку, що у вас там не так зроблено і які у вас проблемні питання є?
Самое главное, где-то уже 2 года назад мы начали задумываться о том, что было бы хорошо хозяйствовать самим. Тобто деньги, чтобы все квартиры сдавали в ОСББ, но путь этот оказался очень долгий. Почему? Потому что надо было собрать всех жильцов нашего дома. И не только жильцов, а также ФОПов, которые имеют магазины. Их у нас 10. Плюс очень большой ФОП, так сказать, это маяк, который имеет почти 600 квадратных метров. Об этом мы думали, собирались, говорили. Но очень было тяжело собрать всех. Приглашали юристов, приглашали с дома управления, с Покровского, приглашали мастеров, слушали их, думали сами. И потом постепенно мы пришли к тому, что если за 56 лет ничего дому сделано не было, значит, надо организовываться и что-то делать самим. Начали читать, начали, как дети говорят, гуглить. Google в помощь. Погуглили и решили, что... И узнали, что за 50 лет два раза должен наш дом пройти был капитальный ремонт. 25 лет прошло, проходит капитальный ремонт. Еще 25 лет прошло, дому делается капитальный ремонт.
Ну, ви справно платили внески, так? Ну, там називаються тарифи, так, в ЖЕК.
Так.
І ну, гроші розтворялись, скажімо так.
56 лет дому, 56 лет все жильцы дома платили по тарифу в ЖЭК.
Потом 3 месяца мы только были в чистоте и порядок, это управленческая компания. Когда мы туда звонили, просили лампочку или просили какую-то помощь, никакой помощи нам не давалось, и лампочку выпросить невозможно было. Это было просто уже ну, край всего. То есть понимали, что надо было делать ОСББ. Сделали мы ОСББ, прошли все круги ада, вот. Сделали себе, установили тариф, начали работать. Очень тяжелая работа, очень. Это и инженерная работа, это административная работа, это психологическая работа, работа с людьми. Получилось так. Вот на эту работу подписалась, стала председателем ОСББ «Мира-12». Очень тяжело, но, думаю, работа будет продолжаться.
Я чув від мешканців вашого будинку, що ви там несправні електромережі, так? І що у вас раза три була пожежа навіть від того, що самі електромережі дуже застарілі і не робився ніякий ремонт. Ну, і зрозуміло, що всі інженерні мережі мають свій термін експлуатації.
Так.
Тобто першочергова задача ваша – це навести порядок в електрощитовій і з електромережами. Давайте, щоб не бути голословними, ми заглянемо в гості на ваш будинок, подивимось сюжет, який ми зняли про стан мереж в вашому будинку.
Давайте. Давайте.
П'ятиповерхівка на шість під'їздів на проспекті Миру 12, що у центрі Рівного, руйнується на очах мешканців. Заржавілі труби у підвалах, протікаючий дах, аварійна електрика. І це ще не всі проблеми, які дісталися будинку після ЖКП та управлінської компанії. ОСББ тут створили тільки 2 місяці тому.
Но уже начали работать с июня месяца. Начали работать. Работы были только в основном аварийные. Аварийные – это трубы рвутся, это трубы воды. Но это вообще, это просто катастрофа. И трубы канализации. Это где-то за вот эти, мы только, ну, считаем, работаем 2 месяца. До этого еще плюс 4 месяца. Итого 6 месяцев у нас только аварийные ситуации.
Хоч створили об'єднання співвласників зовсім нещодавно, вже планують подавати заявку на участь у муніципальній програмі, аби якомога швидше вирішувати нагальні аварійні питання.
Наша задача сейчас – это устранить аварийные ситуации воды, аварийные ситуации канализации. Очень переживаем за тепло, потому что как бы тоже трубы.
Все ржавое. Дому 56 лет.
До створення ОСББ мешканці кілька років тому встановили двері у під'їздах, замінили стояки та навіть власними силами поставили лічильник тепла і утеплили труби у підвалі.
Утеплили все трубы здесь, потому что трубы лежали на земле, и, значит, наше тепло, которое должно отдаваться дому, уходило в землю. То есть мы старались пройти 6 подъездов. По каждому подъезду старались по подвалу все пройти, все эти трубы утеплить. Поверку лічильника. Поверку лічильника сделали мы. Ходили в каждой квартире, собирали. Это было при ЖЭКе. ЖЭК сказал: мы не знаем, у кого стоит на балансе, поверку лічильника делайте сами. Мы собрали деньги, вызвали мастеров, сделали поверку лічильника.
В аварійному стані знаходиться і електрика, адже від моменту здачі в експлуатацію будинку жодних робіт не проводилося, і мешканці хвилюються за свої квартири.
У нас были уже аварийные ситуации во втором подъезде, что выключился полностью подъезд, мы вызывали аварийку, вот, и они подключали, сказали, надо в подвале менять кабель от щитовой, который идет ко второму подъезду.
Заміни потребує і дах, адже мешканці п'ятих та четвертих поверхів постійно скаржаться, що у квартирах під час дощів сиро, з'являється грибок. Та й самі під'їзди потребують негайного ремонту. Аби це зробити, необхідно чимало коштів, тому мешканці сподіваються на допомогу муніципальної програми міста.
Ну, повертаємося в студію. Подивилися на ваші мережі. Розкажіть, будь ласка, в якому стані ваша електрощитова, не як спеціаліста, а як ну, скажімо, мешканці будинку?
Когда первый раз сама спустилась в подвал и увидела щитовую, плачевное состояние, кабеля все в плачевном состоянии, это все ржавое, это все сыпется. И все время приходит на ум 56 лет дому. 56 лет дому, значит, всему 56 лет. Тобто
Нічого нового немає.
Немає. Стара баба або старий дід. Мережа у нас старющая стара в плачевном состоянии. По подъездах. По подъездах маленькие щитовые на каждом подъезде, на каждом этаже. Горели, тушили, вызывали пожарную. Только что был отключенный просто ужасно, часов 5, третий подъезд. Только что был отключенный, свет пропал во втором подъезде. Говорят, что кабеля, которые идут в подвалу. То есть мы понимаем, что от щитовой идет Большой кабель в подъезд, и сейчас у всех холодильники, телевизоры, компьютеры.
Ну да, як будинок будувався 56 років тому, що було?
Да.
На під'їзд один телевізор, один холодильник, а зараз і посудомоєчні машини, і, ну, і комп'ютери, і оргтехніки багато дуже.
Тогда было. Да. Сильно большая идет нагрузка на
І магазини ж такі, ФОПи, так, да.
магазины подключились, и магазины имеют свою нагрузку. И поэтому думаем, что обязательно первоочередная наша задача – это сделать электрощитовые.
Ну, наскільки я зрозумів, електрощитові і електромережі ви плануєте зробити за рахунок поточних платежів. А в муніципальну програму ви хочете ввійти з заміни труб холодного водопостачання, гарячого у вас немає, і водовідведення. Тому що я глянув, які там вентилі, то це, ну, ні словом сказати, ні пером описати.
А по трубам воды и канализации это у нас такое плачевное состояние. Это просто бич нашего дома. Немедленно нам надо менять трубы, вентили. В подвале надо менять все. У нас все течет. А больше всего я была удивлена, когда я увидела в трубе холодной воды, которую пьют все жильцы нашего дома, колышек. Я спросила у инженеров: ребята, что это может быть? Они сказали, это домоуправление, то есть наши ЖЭКи так ремонтируют трубы, что там, забивая колышек, они сказали, что он намокает и потом перестает течь. Так какие у нас трубы? Ужасное состояние. Канализация у нас в ужасном состоянии. Наш дом требует капитального ремонта, и мы на это очень надеемся.
Ну, я зрозумів, що ви подали заявку на муніципальну програму по заміні труб питної води і водовідведення, і ви сподіваєтесь, що вам муніципалітет допоможе в цьому питанні.
Так, надеемся.
Слідуюче питання, я звернув увагу на стан даху, тому що в під'їздах, ну, прям, ну, видно, що дах не витримує ніякої критики, стан даху. Так, що ви...
Крыша. Крыша – это тоже очень больной вопрос. По подъездам, если жильцы в своих квартирах проводят ремонты и как-то это все закрыто, побелено, поштукатурено, то в подъездах видно, что все течет. Крыша течет. Жильцы пишут теперь на ОСБ. Раньше писали на домоуправление, потом писали на управленческую компанию. Сейчас все пишут жалобы на ОСББ. Течет крыша, течут потолки. Потолки в плесени, черные, мокрые. Крыша просто кричаще требует ремонт крыши наш дом. Проспект Мира, 12.
Ну, справа в тому, що у вас взагалі, за що не візьміть, то потребує ремонту.
Да.
Треба розуміння ще громади, що якщо 50 років вони писали в ЖЕК, і ЖЕК нічого не робив, їх це влаштовувало, ну, ЖЕК прийняв новобудову. І, по суті, потихеньку, потихеньку можна було щось латати в будинку, так?
Да.
Але нічого не було зроблено. На сьогодні, якщо ОСББ створилося, ну, ОСББ не може теж, це ж не волшебник з паличкою такою волшебною, щоб і те, і те, і те зробити. На це треба час зараз.
Так.
Це не один рік, треба, дай Бог, щоб функціонували муніципальні програми допомоги восстановлення будинку до нормального стану, тому що і дах тече, і труби не витримують критики ніякої, електромережі просто капець, як я кажу.
Так.
Там, ну, але я думаю, що ви справитесь з ремонтом електромереж, да і з всіма ремонтами справитесь. Ну, треба розуміння громади, що їм треба буде, по-перше, платити вчасно внески помісячні, і по-друге, що це треба додаткові капіталовкладення в капітальний ремонт, ну, я маю на увазі по програмам.
Так, квартплату, так.
Це додаткове навантаження фінансове. Я розумію, що часи тяжкі. Ну, але я от скільки років прожив, в мене не було легкого року. Ну, кожен рік тяжкий. І ми бажаємо один одному завжди, а щоб слідуючий рік був легший. Ну, якось він не наступає, бо кожного року свої питання виникають і треба їх вирішувати. Тому з оптимізмом будемо дивитися, що доведете будинок до ладу. Я ще хочу підняти питання прибудинкової території. У вас виділена вона чи не виділена? Чи так, як у всі? Ну, я розумію, що не виділена, тому що по всіх будинках території прибудинкові не виділені. І от тут стає питання як прибирання території, так? От ваш двірник, ви розказували, прибирає територію з одного боку будинку і з другого, там, де підприємці, там, де вхід в магазини, і інші, там і банк у вас є, і інші, так сказати, ФОПи свій бізнес розміщають. Вони приймають участь в прибиранні біля входу чи ні? Чи це все лягає на плечі вашого двірника? Позиція тут наскільки протирічива з ОСББ, протиріччя вступає?
Ну, конечно, ФОПы наши убирают, помогают, заботятся о своих магазинах и своих территориях. Но все-таки хотят, чтобы домоуправление и наш дворник ходил, убирал, помогал. Вот такая у нас ситуация. Хотя мы им просим, чтобы они нам помогали, чтобы делали порядки, чтобы обрезали траву, там кустики, что там можно, сделали красивый интерьер какой-то около своего магазина. Да, просим их. Ландшафт какой-то улучшали.
Я ще звернув увагу, що у вас під'їзди в жахливому стані.
В жахливому, так.
В жахливому стані. Це теж потребує ремонту. І вікна треба міняти, і двері тамбурні ставити, і вхідні двері у вас не у всіх під'їздах, ну, так би, відповідають тим вимогам по енергозбереженню, які на сьогодні існують. В чому тут справа? Чого в одних під'їздах більш-менше, а в інших так? Люди не спроможні заплатити і чи не бачать цих проблем?
Я сама живу в третьем подъезде, и мы собирали деньги и пытались сделать какой-то ремонт, пытались сделать что-то, как-то улучшить не только квартиры свои, но также сам подъезд. Меняли и лампочки, меняли, штукатурили, мыли, убирали. И до сих пор это делаем, потому что понимаем, что наш дом и красота нашего дома зависит от нас. В других подъездах жильцы, ну, так себе относились к подъездам. И подъезды, конечно, тоже в плачевном состоянии. Хотелось бы поменять и окна, и двери, и сделать ремонты, но это в будущем.
Ну, тут теж треба розуміння громади і позиція важлива, тому що я от зачастую чую, ну, і в інших будинках, ну, мені саме головне, щоб в моїй квартирі було добре і чисто. А що за порогом, то це вже не важно. У вас так громада має таку думку, чи інша у вас думка все-таки у членів вашої громади?
Ну, как-то я им говорю, что мы живем в Украине, и Украина для нас это все. Вот. И начни с себя, начни с себя, сделай что-то, и тогда будет хорошо всем, кто около тебя, и в своей квартире, и в подъезде, и в доме, и на улице.
Ну так, да, так.
Вот такая моя позиция. А они все смотрят на меня и говорят: да, вы правы, будем делать так, как вы сказали. Ну, вот как-то у меня такой разговор с ними.
І ще одне питання, це взаємовідносини з ФОПами. Ну, до ФОПів я знімаю шляпу. На сьогоднішній день дуже тяжко працювати, я розумію, в зв'язку із карантинними заходами. Ну і ФОПам ніколи легко не жилося. Бо я недавно в минулому сам ФОП був, і я розумію, як вести цей бізнес, дуже тяжко. Як вони сплачують, чи погоджуються вони сплачувати гроші щомісяця, і яка в них точка зору? Тому що в розмові з вами я чув, що вони хочуть менше платити. Ну, людина, яка здає в оренду навіть приміщення, так, ну, відділення нової пошти, так?
Так.
Велике, я розумію, що гроші вони платять і не по 5 гривень. У вас тариф 5 гривень, непоганий тариф для п'ятиповерхового будинку.
Так.
Ну, Ну, як зрозуміти, що, от, наприклад, ви показували, стоїть Тесла, так, біля одного з магазинів. Ну, я розумію, що це не людина, для якої ціна питання 40 гривень різниці. Про що вона говорить?
Не бедный человек.
Да, про 40 гривень. Ну, це дві буханки хліба на сьогоднішній день. Я думаю, без хліба вона не сидить. Але ж веде спор по питанню оплати.
Так.
Навіть і не знаєш, які аргументи приводить такій людині. Тому що в тебе, ну, можливо, складнощі є в веденні бізнесу, зрозуміло. Но 40 гривень не грає ролі взагалі.
Я думаю, что наши ФОПы, они вот этот вот полгода, 6 месяцев присматриваются.
Ціна питання.
Я постоянно прихожу к ним как администратор. Я им говорю, что мы сделали, что мы планируем сделать и как будет сделано. Они присматриваются, не все платят, торгуются. А можно мы меньше тариф заплатим? А можно вы там нам скидку сделаете? Нет. Если мы решили, что бабушка с квартиры платит 5 гривен.
У вас інвалід першої групи, лежачий, так?
Есть, есть, есть.
Він платить 5 гривень, так.
5 гривен тариф.
А ну якось ви трохи краще себе фінансово.
Приватный предприемец, да, который сегодня работает, занимается и что-то есть, не.
Да. Да. І дай Бог, щоб він займався, і щоб в нього було.
Конечно, конечно. И поэтому я с ними разговариваю и всех прошу.
Дай Бог, але ж.
И вы знаете, я уже ко многим достучалась. Они молодцы, и им спасибо и низкий поклон за то, что они понимают, что если ОСББ сейчас организовалась, значит, не надо там препятствовать, а надо, наоборот, помогать. И развиваемся все, и улучшаем наш дом.
Ну, на жаль, час нашої програми вичерпаний. Я дякую вам за те, що ви знайшли можливість, бажання прийти на програму. Я вірю в ваш оптимізм, що ви доведете до, так сказати, до відповідного рівня стан будинку, і ваша громада вас підтримає в ваших бажаннях. На все добре, до побачення, бережіть себе, до нових зустрічей.